І всім привіт, з вами я, Влада Україн. Як ви вже зрозуміли з обложки відео, сьогодні у нас буде така тема, як Амонг Ас. Ми поговоримо, в які роки він був найпопулярнішим і чому він перестав бути таким популярним. Тому почнімо. Наскільки я пам'ятаю, Амонг Ас був створений в дві тисячі вісімнадцятому. Але я зараз перевірю, бо в мене, як завжди, склероз. Я ж казала, ось бачите, я справжнє ясновидяща, у мене все чотири ока, одне на лобі, одне. Неважно. Так, щось я заговорила. А зараз я вам кажу, який рік був най... найвдалішим для Амонг Аса, і те барабанний дроб. Все правильно, це дві тисячі двадцятий, коли якраз почалася пандемія коронавірусу. Просто я гадаю, що тоді всі діти сиділи вдома і їм не було чим зайнятися, тому вони відкривали новий Амонг Ас і грали в нього. Так, як ви вже зрозуміли, перед Амонг Асом прибігла чорна кішка. Усе що це через це... Блін. А це все через те, що автори Амонг Аса давно не випускали оновлень. І людям набридло проходити одне й те саме. Тому перестав виходити прямі трансляції з Амонг Асу, відео про нього і так далі. Але вже коли оновили, вже було запізно. Ну, повністю оновили, бо тоді додавали тільки чи шапочки всілякі. А так сталося глобальне оновлення. Ні, я не кажу, що в нас поганий, я просто так говорю.
В сенсі я не маю це на увазі. Це все не тільки через авів. Це також через спільноту Амонг Ас були і ті, які заходили пограти, і ті, які просто захотіли бути імпостерами. А якщо вони їм не випадали, то вони виходили. І це дуже бісило. Для тих, хто не шарить, я загуглю і прочитаю вам.
Імпостер – це людина, яка видає себе за іншу особу, часто з метою обману, привласнюючи чужі досягнення або отримуючи винагороду за це.
Типу вони хотіли здаватися крутими. Але ось вже підходить наш відеоролик до кінця. Тому до нових зустрічей, всіх цілую обнімаю, з вами була Юків і до нових зустрічей.